Багато галасу з нічого. Рівнян сколихнула поява дивотранспорту. Гібрид автобуса та тролейбуса «Дуобус» вже тиждень поважно курсує новим маршрутом від вулиці Олени Теліги до кладовища Нове. Керівництво міста в один голос вихваляють новий габаритний транспорт. Мовляв, «Дуобус» обладнаний дизельним та електродвигуном. А ще в салоні вмонтовані розетки для зарядки ноутбуку та USB-роз'єм для підзарядки мобільного телефону. Та все б нічого, якби вартість такого велетня не сягала аж 7,5 мільйонів гривень. А зламався він вже на третій день експлуатації. Ліквідували несправність в телефонному режимі. Та, як виявилося, доцільність таких шалених витрат розуміють не всі.
Звичайно, декілька тролейбусів можна було купити, маршруток. Я розумію, що на 1,7 мільйонів це недоречно.
Ну і що з тих коштів? Будуть ремонтувати оце, і знову воно буде ламатися.
Можна було купити сім беушних, крім одного, який дав виручку там кому-то, мабуть, Хомку.
Владі, мабуть, було доречно для того, щоб купити або нову дачу, або нову машину, або як зазвичай. Ситуація та сама, без змін.
Старенький рівненський тролейбусний парк, який налічує понад 80 рогатих, тепер має новачка, щоправда, єдиного в Україні.
Ця модель випуску 13-го року пройшла вже обкатку і в Санкт-Петербурзі, і в Москві, була на багатьох виставках, і ніхто її не купив.
У соціальних мережах рівняни активно обговорюють доцільність таких шалених витрат. Одні задоволені покупкою, інші навпаки критикують. Згадали і про тендер на закупівлю транспорту. Претендентами виявилися двоє з різницею в 1 мільйон гривень. Та от учасник з найдешевшою пропозицією різко відмовився.
І місто мало вибір, чи купувати дорожче на мільйон, ніж очікували, чи не купувати. Місто вирішило купити. І, ну, на жаль, маємо факт, що заплатили за нього 7,5 мільйонів. Реальної конкуренції там не було.
Активісти радять створити порівняльну таблицю. За їхніми словами, це дасть змогу дізнатися, чи вигідно місту купувати майже за 8 мільйонів одну одиницю транспорту, чи це лише втілення у життя ще одної мрії очільника міста.
Це було якби прийнято рішення одноосібно, можна сказати, а інакших варіантів в цифровому вигляді ніхто не бачив. Ну, принаймні, ні я, чи на розгляд громади цього не було представлено.
За 7,5 мільйонів, плюс-мінус там ще мільйон, це можна було купити два звичайних нових низькопідлогових з кондиціонерами сучасних українських тролейбуса. Два, а не один.
Не минуло й 2 тижнів, як на дорогах міста з'явився новенький дуобус, а керівництво міста планує ще закупити декілька таких самих. А поки рівнянам доведеться тішитись подарунком від влади за 7,5 мільйонів гривень більше години очікувань, адже з таким інтервалом руху і їздить чудо-тролейбус. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.